По 16 годин без світла, графіки відключень погіршуються. Подивись відео до кінця і не забудь підписатися на мій канал. Готуйтеся, сьогодні, 11 листопада, обмеження споживання електроенергії діятимуть цілу добу з опівночі до півночі. Обсяги відключень зростають від 2 до 3,5 черг одночасно. Ситуація критична. У Києві вже зараз в середньому 14-16 годин на добу люди живуть без стабільного електропостачання. Чому так жорстко? Причин кілька. Ворог прицільно знищив дві надпотужні ТЕС – Трипільську на Київщині та Зміївську на Харківщині. Надзвичайно складні погодні умови, тумани та низька хмарність значно знижують роботу сонячних електростанцій. Крім того, люди найбільше нарікають на несправедливість графіків. Є групи, які вимушені сидіти без світла по 8 годин поспіль, тоді як інші лише по 4-5 годин. Таке обурення.